Мої вітання, друзі! Привіт вам з Херсона. Що називається, вскочила в останній вагон. На Флоріумі були знижки 70%. Ну, думаю, буду замовляти. Замовила цибулини різних рослин, зараз вам покажу. Чого зараз замовила? Пізно вже в ґрунт садити. Хоча у нас можна садити, я так думаю, оці ночі у нас є мороз, то в мороз, зрозуміло, ніхто ж не буде садити. А от уже з наступного тижня плюсові температури. Але ж я планую висадити цибулинки ці в горщики і буду зберігати їх десь в темному місці, в холодному, в гаражі поставлю. Хай вони десь там стоять, вкорінюються. А тоді ж і так вони мене там відквітують, а потім вже я їх висаджу, коли вже вони відпочинуть, я їх висаджу восени в ґрунт. Тюльпани я не замовляю, я вже казала в своїх відео, що тюльпани мені не подобаються, вони десь зникають, пропадають. У мене була ще одна, було замовлення ще одне у Флоріуму. Там були знижки по 30 і по 50%, і я вже в грудні замовляла. В грудні в мене є досвід, я вже садила в грудні, висаджувала, дуже гарно вони приймаються і ростуть собі. Ось, то я вже висадила. І там були в основному аліуми. Що залишилось, анімони я покажу. Ну, анімони це вже на весну. Теж по акції я брала. <clears throat> Ну, а сьогодні я покажу те, що я купила, і те, що я буду в горщики висаджувати, що буде в мене весною. Десь буду їх тягати <laughs> по двору, розставляти буду. Так, ну, як завжди, пакування бездоганне. До речі, я вже цей раз тільки додивилася, що в накладні таким чином виглядають. І в накладній тут написано пакування 64 гривні. А коли замовляєш на сайті, там пишеться доставка 64 гривні. Ну, яка різниця? Або доставка, або пакування, все одно доходить. Ці гроші беруть. Так, ну і що ж я такого замовила? Треба окулярчики вдягти. Ранункулюси я замовила різні. І ранункулюси я буду теж висаджувати в пакетиках по 5 штучок. До речі, ну яка їх ціна? 51 гривня, 52 гривни, 26 гривень ранункулюси.
І все, що я дві замовила. Один, два. Так. По 5 штучок. Отакі от вони корінці. Їх теж я в холодильник і буду їх зберігати до червня. Ой, господі, <laughs> забула місяці. До квітня місяця. В квітні вже. Так, тут 10. Оце що коштує 50, 52 гривни. Тут 10 штучок їх. Тобто, дивіться самі, по 5 гривень одна штучка. Тут так само виходить 5 штук, по 5 гривень одна штучка, десь так приблизно. Так, потім є ось такі нарциси. Мікс нарцисів називається спектрум. І ці нарциси вже майже проросли. Бачите, я їх буду ще обробляти, коли пакетики розріжу, то покажу, в якому вигляді. Вони майже всі вже проросли. 10 штучок. Так, спектрум, зараз ми подивимося. Нарциси. 72 гривні. 10 штук, тобто одна 7 гривень 20 копійок. І я покажу картинки, <laughs> що там воно виросте. Так, і ще один нарцис мікс, і теж, бачите, вже вони проросли. Ось. 10 штук їх. Нарцис мікс 60, 70 гривень, 69,99. 70 <clears throat> гривень, тобто теж одна цибулина 7 гривень коштує. Так, це нарцис танцета. Тацета. Захотілося мені тут дві штуки. Така в них форма. Вони на одній ножці багато, на одній ножці багато в них цих квіточок, як букетна форма. Так, шукаємо мікс тацета. 34,49. Тобто одна штучка коштує десь 17 гривень. Це при тому, що 70%. Нормально, я вважаю. Так, і знов таки докупила аліумів. <clears throat> Я вам розповім зараз, що я купувала минулого разу і що вже закопала. Аліум 10 штук тут, мікс. І аліум мікс коштує 17 гривень 39 копійок. Тобто одна цибулина, ну, гривня 80, якщо закруглити. 10 цибулин тут. Ну, <clears throat> цибулини я теж хочу висадити поки що в горщик аліумів.
Купила одну лілію, лілія Кент. Дуже маленька якась тут цибулинка, теж вона вже проросла, невеличка. Така, не дуже так мені подобається. <clears throat> Взяла, тому що вона біла. Білого кольору у мене немає таких от азіаток. І лілія коштує, лілія Кент, 17 гривень 48 копійок. Як на мене, нормальна ціна. <coughs> Вибачте. І набрала мускарі. Мускарі дуже люблю. Мускарі в мене я купила трьох видів. І зараз вам. Так, тут 5 штук. Мускарі Азеріум. Азеріум 16,49. Пакетик тут 5 штук. І отут ще й маленька є шоста. Мускарі Фентезі. Оці такі покрупніші, такі махрові я замовляла. Мускарі Фентезі. 100% від вартості на благодійну допомогу. Тому я їх купила. Ну, коштують вони капелюшечку 14,99, 15 гривень. 5 штучок їх тут. І мускарі Natural Beauty. Це якась новинка в них тут була. Їх теж 5 штучок. Вони по 52 гривни 48 копійок. Оцей наборчик. Наборчик, то це тут, значить, по 10, ну, більше 10 гривень одна цибулинка. І замовлення в картинках, то, що я зараз замовила. Отак будуть виглядати ранункулюси, це мікс. Аліуми мікс, там де 10 штучок було. Нарцис мікс. Ну, якось у них нарцис мікс і нарцис спектрум мікс. <laughs> Воно якось однаково, картинки виглядають майже однаково. Подивимося, що виростуть. Вот мускарь Fantasy Creation. От таким чином він виглядає. Я люблю мускарі. А ось цей нарцис Тацета. Отак він виглядає на одній ножці, там декілька їх. Мускарі Natural Beauty, такий пушистик. Азеріум блакитний. І ось у ранункулюсі, що лютік окремо я замовила, там де 5 штучок було рожевого кольору. А оце лілія Кент, звичайна лілія азіатка. Ну, от таке буде в нас у мене на клумбі рости.
На клумбі будуть тільки ранункулюси, лютики, по-іншому називаються. А ці рослинки і лілію. Лілію я, мабуть, зараз не буду висаджувати. Лілія буде сидіти в холодильнику разом з ранункулюсами. А ці всі рослинки я висаджу в горщик. І ось минулого разу я замовляла аліуми. Отак вони виглядають. Ну і ціни теж такі, знаєте, тоді була скидка, теж приємні ціни. Сама Дрім, Нектароскордум, отаке я ще рослину замовила, начебто схожий він на аліум, лук, але це він ближчий по роду до часнику. Подивимося, як воно буде квітувати. Подарок хіонодокса. Ой, через екран погано видно. Був ще й подаруночок невеликий. От анімони я замовила. От такого червоного кольору анімони і ось рожевого, і ось такого з біленьким. Анімони я залишила теж до квітня місяця. Там спеціальна технологія, техніка, як треба їх спочатку замочити, щоб вони розмочилися, а уж потім саджати. От три замовлення, вони в мене зараз зберігаються в холодильнику. Три пакетика залишаються. Ну, а то, що окрім анімонів, аліум Red Giant, але ж він такий низькорослий, крокуси романс, такі жовтенькі замовила, у мене жовтих крокусів немає. Ось такого кольору рожевого, рожевий аліум Розі Дрим. І все. Я небагато замовляла. Це все вже я посадила. Я хочу сказати, що я от зараз подивлюся, який з них з аліумів, і вже в мене виріс, ну, добряче сантиметрів на 10 з землі. Тому що теж прийшли цибулинки, вже були пророщі такі в гарному стані. Ну, я їх прикрила, і це не страшно, нічого їм не буде. Тобто ось таке в мене ще замовлення, весною буду милуватися. Розрізала пакетики, подивитися, в якому стані. Зараз буду садити. Так, нарциси мікс в дуже гарному стані. Оці називаються спектрум. Так взагалі один в один. А оцей мікс просто одна цибулина гнила от в такому стані. Я попробую її обрізати, обробити, що з нею буде. Але ж це така невелика ціна цибулин, і якщо одна в такому стані, ну це для мене, наприклад, це не є трагедією. До речі, у них от прямо вони прописують В накладній. Якщо побачили товар, який не відповідає належним стандартам якості, то ось є QR-код, є всі дані, будь ласка, можна повернути, зв'язатися. Я не буду цього робити, зайвий клопіт, я задоволена всім <clears throat> тим, що в мене є. І я розрізала мускарі в ідеальному стані, пакетики розрізала, а один аліум ось такий. Ну, слухайте, один аліум стоїть, значить, скільки тут вийшло, зараз я ще подивлюся, гривна 70. От я втратила, боже ж мій. Так що оце тільки то, що негодне. А тут всі в гарному стані, всі цибулинки і ці мускарики всі хороші. Почистила цибулинку. <clears throat> Не знаю, чи буде з неї толк. Ну, тут серцевинка ще є, може звідсіля піде якийсь стовбурець. І ось причина. Оцей черв'як чи цей лялечка, мені важко сказати, я не знаю. Оце він їв цибулину, сидів там. І тому цибулина була так пошкоджена. Жива. Треба подивитися в інтернеті, хто це такий. Можливо, хтось знає, як називається цей шкідник. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Оці дві цибулини аліума, ось таким чином я ще їх прикрила. От які вони вже так доволі великі виросли. Тут навіть ось проросло. Самодрім називається. Ну, це що в грудні посадила. Так, прикриваю. Таким чином, хай росте. Поставила паличку, щоб знати, де вони будуть сходити. А ось уже і є.
Тут я вже посадила. І ось тут так. 9 штук. І оці треба буде поділити. І оцю я розділила.